Девід Бекхем насправді геній маркетингу. Цей контракт змінив не тільки футбольну лігу, а й підняв Бекхема до рівня стратегічного інвестора. Поки всі гналися за мільйонами зарплат, він вибрав долю в цілій імперії. У дві тисячі сьомому році Девід Бекхем переходить у L A Galaxy, тоді ліга США М Л С була майже мертвою, низький рейтинг, порожні трибуни, мізерні прибутки. Але контракт Бекхема включав щось революційне і нове. Процент усіх доходів клубу від квитків до спонсорства. Друге — це опцію купити франшизу М Л С після завершення кар'єри всього за двадцять п'ять мільйонів доларів. І що сталося? Коли він прийшов в клуб, це плюс одинадцять тисяч нових абонементів одразу після оголошень. Найпродаваніша футболка в історії ліги. Рейтинги матчів зросли в три рази. Ліга оживає. Створюється нове правило Бекхема, яке дозволяє підписувати зірок поза лімітом зарплат. Франшизи стрімко зростають у ціні. У дві тисячі чотирнадцятому році Бекхем активує свою опцію і купує клуб за двадцять п'ять мільйонів. Це стає Інтер Майамі. На старті проект був збитковим, але через два роки оцінка клубу — це шістсот мільйонів доларів. У двадцять третьому році Бекхем переманює Лео Мессі, клуб оцінюється вже в один мільярд доларів, виручка з шістдесяти до двохсот двадцяти мільйонів на рік, аудиторія плюс п'ятсот відсотків, ціна на квитки плюс тисяча відсотків. Коли всі дивилися на зарплатні бонуси, Девід Бекхем дивився в майбутнє. Він не просто грав у футбол, він збудував цілу імперію.